Кожна частка – це історія, а історія, вона завжди про щось. Наприклад, дехто з котів вірить в Бога, в персонального двоногого Бога, якому можна вилізти на шию і звісити лапи. А ми, боги, будемо чекати, коли ж нарешті коти дозволять себе пригорнути. Це історія про турботу і терпіння. Або собаки, інколи незручні, неслухняні і замурзані. Та під час небезпеки без роздумів віддають за нас життя. А чи так само можемо і ми? Це про дружбу і обов'язок. Або людські імена, які цим сірим, кудлатим безхатькам насправді дуже личать. Альберти і Клеопатри, Василі і Машки. Це про дивну схожість і переродження душ. Чи коли здається, що тварини ідеальніші за нас, бо можуть любити просто так, ні за що. І неважливо, хто з нас є хто, багатий чи бідний, грішник чи святий. Це про інші цінності. Може здаватись, що ці історії ніяк не змінять життя, але ж це не так. Можливо, кожна з них якраз і є тією самою часткою, що їй так не вистачало. Не вистачало, щоб усвідомити, що таке турбота, дружба, схожість і безумовна любов. Зрештою, що таке дім і що таке сім'я. Люди й тварини – частки одного. Без когось з нас іноді не скласти мозаїку, велику мозаїку нашого спільного життя. GladPet. Допомагаємо часткам знайти одне одну.